Збірна України у ключовому поєдинку на фініші кваліфікації Євро-2024 обіграла збірну Північної Македонії 2-0. Матч складався непросто, незважаючи на те, що перші 30 хвилин пройшли за відчутної переваги збірної України. Все це призвело до того, що Георгій Судаков ударом з-за меж штрафного майданчика відкрив рахунок. Пощастило з рикошетом, але від цього гол не стає менш цінним. Північна Македонія активізувалася в атаці, і так, що найкращим гравцем матчу українські вболівальники назвали Анатолія Трубіна. Голкіпер і справді врятував свою команду в кількох епізодах, а на початку другого тайму зробив просто золотий сейв після удару Чурлінова. Шанси забити були і у нашої команди. Достатньо згадати момент у Мудрика, удар Матвієнка в поперечину, сейв голкіпера македонців після удару Судакова або вихід Яремчука віч-навіч. Але все ж таки збірній України вдалося забити другий м'яч. Вже в компенсований час Караваєв чатував на помилку воротаря суперника і відправив м'яч у порожні ворота. 2-0 збірна України здобула третю перемогу і свій наступний матч проведе на Мальті. Наш майбутній суперник також грав у суботу. Зрозуміло, нас би потішила осічка збірної Італії, але це був би казковий подарунок від чемпіонів Європи. А так все закономірно. Мальта зазнає шостої поразки. У групі G центральним був поєдинок збірних Угорщини та Сербії. Нагадаємо, що у вересні угорці перемогли у Белграді, завдяки чому вийшли на перше місце. Вдалося їм зберегти лідерство і після суботнього матчу. Більш того, завдяки перемозі в Будапешті угорці залишаються за півкроку від завоювання путівки на Євро-2024. А ось збірній Сербії доведеться докласти більше зусиль, щоб позбавитися конкуренції з боку сусідів із Чорногорії. Зрештою, у групі H так само не обійшлося без ключового матчу. У ньому збірна Словенії розгромила фінів 3-0. Дублем відзначився форвард Лейпцига Беньямін Шешко. Власне, таке саме завдання стояло і перед збірною Данії, яка приймала на своєму полі Казахстан. І тут теж обійшлося без несподіванок. Данія взяла реванш за сенсаційну поразку в поєдинку першого кола і, враховуючи календар, близька до поїздки на Євро. Таким був черговий ігровий день відбору Євро-2024. Як вам гра збірної України? Пишіть у коментарях. А ще не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал.